Ну що, друзі, всім здорово, з вами я не Васьок. І нарешті настав цей час. Літо. Кожен може відпочити від цієї школи. Ви переходите на клас вище. Я, наприклад, піду в п'ятий. Вже буду учнем середньої школи. Ну давай, і Ренджонс виклав новеньке відео. Я його ще не дивився, ну давайте подивимось. Думаю.
Ну що, всім здорово! З вами я, Ренджонс. І так, я розумію, що я трохи запізнився, але краще пізно, ніж ніколи. Сьогодні я б хотів вас
Я теж запізнився.
привітати з початком літа. Нарешті воно стукнуло, і нарешті цей тупої учоби не буде.
Щось мені саундтрек на задньому фоні щось нагадує.
І в цьому літі я хочу побажати вам всього найкращого, щоб ви багато чого досягнули в своєму житті, і щоб, не знаю, там, ну, щоб ви розвивалися, щоб, ну, коротше, на це літо ви набралися багато сил, енергії, здоров'я і всього найкращого.
Дивіться, там цей. <laughs> Да. Ви бачите там цих. Тут бачу.
Також я б хотів перебачитися за те, що я місяць не викладав відос.
Ах ти ж, я знаю, чому ти, тому що ти зайнятий. А ось я працюю день в рік і викладаю кожні 3 дні новенький відос. Ну ти хоча б щось сьогодні виклав, а ось чорний сталкер даже не привітав вас з літом. Коротше, друзі, Ренджонс, красавчик.
Але мене можна вибачити, тому що я в кінці кінців я завершив 9 клас і. Ну і в мене банально
В нього всякі. Я знаю, що в 9 класі всякі екзамени, ДПА, щось там. Коротше, всяке дуже. Дуже це, що не дає розуміти моєму дитячому мозку.
Не було часу. Ось такі от діла. Ну, не знаю, хто там який клас завершив, але я радий, що я нарешті не в довгах і що нарешті я можу спокійно собі відпочити. Але що у нас далі? Правильно, тепер я постараюсь набагато частіше викладувати відоси, особливо з цими
Нарешті, тому що мені ніщо дивитись.
канікулами.
Та підписникам теж.
І ну також буду багато чого досягати в цьому літі. Також Уже, напевно, сьогодні
Давайте моя ціль, друзі, за це літо хоча б набрати 5 підписників. Або хоча б. Або хоча б 3. Прошу вас, друзі. Давайте це буде наша ціль.
я домонтажую відос і викладу. А гру, яку ви бачите на фоні, вона також буде, але це я записую не той відос, це взагалі не те.
Це знаємо я цю гру знаю.
Це я просто з другом проходив. І ось такі от діла, коротше. Ну. Так, розумію, що трохи не дуже швидко вийшло. Але, ну, привітав все ж таки це краще, ніж нічого. Ще надіюся, що у вас це літо вийшло досить
Давайте я вам, друзі, щоб ви. Це буде для вас як подарунок. Ну, саме літо. Чорний сталкер лох, тому що я хотів одне сказати, але я подумав, що я не тупий, і я це не буду сказати.
спекотним. І, ну, перший день вийшов хороший, тому що в мене були опади, в мене був такий ливень.
Я по цей ливень з Ренджонсом їхав на велосипеді. Мене почти не збила машина. Я не впав в ярок. І мене хотіли. І я до сих пір запам'ятаю, це було так. Так, це було так небезпечно. Це було, щоб ви розуміли, в мене тоді в голові грала музика з Джоджо. Коротше, давайте продовжувати, можливо, це ще скаже.
Це взагалі жесть, ще й з градом. І ми з Яни Васьком, до речі, під нього потрапили, але добре, що все минуло і ми спокійно двоє
Я цей град навіть не бачив.
тут. До речі, завтра будемо викладати відос, думаю. Ну, коротше,
Звісно ж, у мене вже багато грів, ігор, я не записував 3 дні відео. Так що йдемо, завтра викладаємо новенький відос. А сьогодні міні-відос на 5 хвилин.
тоді на цьому у нас все. З вами був я, Ренжонс, і постараюсь, звісно, викладувати відоси частіше.
І я не Васьок.
Все. Хорошого дня і хороших канікул.
Коротше, друзі, я вам теж бажаю гарно провести це літо. Думаю, цього літа вам буде багато що цікавого. Щоб ви не попадали під град, як ми з Ренджонсом, як з цим маленьким чоловічком.
Бажаю вам гарного літа, гарних канікул. І проведіть їх гарно, но зі своїми друзями. Ну, а з вами був я, не Васьок. Всім пока.